Всім привіт! Мене звати Аліна, я таролог, експерт в роботі з підсвідомістю, і зараз буде такий потоковий розклад. Подивимося, що нам хочуть передати зараз зверху. Всі, хто потрапили на це відео, воно точно неспроста. Хочу я почати взагалі з колоди Ойшо. Дзен Таро. Дуже вона мені подобається, дуже класно направляє, і вона завжди так класно підсвічує потрібні теми. Прям дуже влучно. Так, дивимось, що зараз вам хочуть передати вищі сили. Яка основна тема буде, да? Ой, мені здається, зараз піднімуться дуже глибокі теми. Перша карта випала, вона називається, перепрошую, що вони російською, «Существование», існування. Боже, я зараз прям в шоці, бо це перша карта. Тут вона називається «Існування», але це карта першого аркану, карта мага. І зараз початок 26-го року. 26-й рік у нас проходить під роком одинички, тому дуже цікаво. Цей розклад точно спрямований на те, щоб спрямувати вас. І от мені зараз так приходить з потоку, ніби цей розклад для того, щоб дати вам вектор руху, куди ви рухаєтесь, да? Показати, підказати, підсвітити вам ваші сильні сторони. І, можливо, десь ви тут знайдете відповіді на свої запитання, десь натхнення, десь якісь інсайти зловите. Тому обов'язково дивіться далі, бо тут, ну, розклад буде дуже сильний, це 100%. Я дуже люблю ще книжечку з цієї колоди, в неї дуже класні пояснення, вони прям дуже наповнені, це не просто, знаєте, там маг, є всі можливості, там маніпулятор, мовно, да? Такі якісь прикметники основні. А тут прям опис дуже класний, прям дуже глибокий, дуже змістовний. Я хочу прочитати, і я дуже вибачаюся, що книжечка російською, і зразу хочу сказати, що я не дуже гарно читаю російською. <laughs> Ну, але слухайте. Вы не случайны. Существование нуждается в вас. Без вас что-то будет отсутствовать в существовании, и никто не сможет этого заменить. Именно это дает вам чувство достоинства. Все существование нуждается в вас. Звезды, солнце и луна, деревья, птицы, земля. Все во Вселенной будет чувствовать, что есть небольшое свободное пространство, которое не может быть заполнено никем, кроме вас. Боже, вау. Это дает вам огромную радость, вы являетесь частью существования, и оно заботится о вас. Когда вы чисты и ясны, вы можете видеть, как огромная любовь струится на вас отовсюду. Боже, вау, це така потужна карта. Мені вона, якщо чесно, з цієї колоди вона мене відносно недавно, і мені вона випадає вперше. Я в шоці, це дуже глибока карта.
Максимально глибока, максимально змістовна. Дійсно, мене ж прям зараз мурашить просто від того, який сенс ця карта доносить. Що дійсно кожна людина на цій планеті, вона важлива. І мені здається, ті, хто зараз дивиться це відео, для вас підказка така, знаєте, послання, не сказати, не підказка, а послання в тому заключається, щоб ви збагнули свою цінність, що без вас ця велика пазла, да, під назвою світ, всесвіт, вона буде нецільна. Ви є окрема пазла, яка доповнює цю всю картину. І дійсно, без вас не буде цей організм працювати так, як потрібно. А мені ще така інформація починає зараз спускатися, що зараз є якась кількість людей, яка потребує саме вашого проявлення, якихось ваших знань, вашого досвіду, вашого таланту. І є люди, які цього потребують. І є ви, які дивитесь мене зараз. І я вам зараз хочу сказати, щоб ви робили те, що ви вмієте, те, що ви любите, те, до чого у вас лежить душа, бо тому що люди будуть притягуватись, людям це потрібно. Другу колоду хочу взяти 78 дверей. Щось мене так до неї потягнуло. Дивимося далі. Що хочуть передати вищі сили. Ви знаєте, прийшов час відпускати все старе, те, що вас обмежувало. От ця карта, яку я вам щойно прочитала, існування, вона про те, що кожна людинка, кожна жива істота, да, кожна подія, кожна ситуація, все в нашому житті, воно має якийсь сенс. Тобто не відбувається нічого безсенсовно, да? Нічого не відбувається просто так. І, можливо, деякі ситуації вас, да, вибивали трохи, да, з цього стану, з цих усвідомлень, усвідомлення власної цінності. Ви вбивалися, да, в оці рутинні такі заворушки і трошечки забули про свою душу. І мені зараз так приходить, що пора відпускати це все. Що навіть якщо з вами ставалися якісь такі ситуації, можливо, не до кінця приємні, да, але подивіться і знайдіть в цих ситуаціях користь. Знайдіть в них якийсь сенс для вас. Сенс існування тої чи іншої ситуації, яка сталася з вами в житті. Сенс існування людей, які вам зробили боляче. Да? Сенс існування роботи, яку ви не любите, і всього іншого. Найдіть в тому, що вам зараз дає відчуття дискомфорту, сенс.
Сенс існування того чи іншого. Зрозумійте, що все в нашому житті стається не просто так. І якщо ви вмієте вбачати ці уроки в життєвих ситуаціях, то ви будете набагато легше проходити трансформації. Бо той, хто вміє бачити уроки і робить висновки, той дійсно набагато швидше рухається по життю. І от підказка для вас – відпускайте, от відпускайте все те, що вас турбує. Не ставтеся до ситуацій, да, якихось не дуже приємних, так, ніби це вирішує все ваше життя. Ставтеся до всього простіше і дивіться глибше, дивіться в саму суть, дивіться в те, дивіться в себе, що у вас всередині змінюється, коли стаються з вами ті чи інші ситуації. Подивіться глибше. Не зациклюйтесь на зовнішньому, а на внутрішньому. Коли фокус на внутрішньому, дійсно набагато легше проходити різні життєві етапи. Є люди, які зараз дійсно проживають не дуже класний етап в своєму житті. І мені так хочеться прямо вам передати, щоб ви просто закрили очі і запитали в себе, для чого це мені? Що я маю з цього зрозуміти? Що в мені це змінює? Що в мені має змінитися? Що я ігнорую? Що я не хочу чути? Що мені допоможе? Що мені варто зробити? Задайте собі ці запитання і відчуйте цей тихий голос всередині і просто робіть так, як він говорить. Мені прям приходить про тривожні думки, які вас просто заполонили. Ви не можете відчути спокій. І це теж ваша відповідальність. Це теж ваш вибір. Це те, що ви обираєте. Навіть якщо вам здається, що такий стан викликали якісь неконтрольовані ситуації у вашому житті, то це не так. Бо всі ситуації ми обираємо. Подумайте, для чого вам це? Що вам хоче показати ваша душа? От дійсно, дуже часто ми впадаємо в такий стан відчаю, розпачу через те, що ми не чуємо голос душі. І щоб до нас докричатися, душа викликає такий стан. Вона створює ці зовнішні обставини. Але душа – це не щось окреме від нас, це і є ми. Тобто ми це дійсно обираємо, просто на підсвідомому рівні. Дивимося далі. Диявол і закохані, старші аркани. Мені прям приходить, що вам потрібно виходити з залежностей. Можливо, ви знаходитесь в співзалежних стосунках. Ну, швидше за все, це про стосунки, бо дві карти, да, вони такі.
мають і чоловіка, і жінку, і, ну, як зображають певне партнерство. От і мені приходить, ніби пора вже вийти з залежностей, які вас оточують. Це може бути дійсно партнерство як і по роботі, так і в стосунках. І ніби, знаєте, ви як уже виросли, вже давно змінилися, але ви ще продовжуєте триматися за старе. І саме це старе вас і тягне на дно. І щоб відштовхнутися, да, умовно, вверх, вам потрібно зняти з себе всі залежності. Умовно, уявимо таку ситуацію. Ви людина, яка має крила, і ви за щось тримаєтеся, да, дуже важливе для вас. І тут вас просто кидають з обрива. І ви не можете взлетіти вище, бо ви тримаєте те, що вас тягне донизу. І поки ви це не відпустите, ви будете далі падати все нижче, нижче, нижче і нижче. Тому просто не втікайте від цього, прийміть це рішення. Бо чим раніше ви відпустите те, що вас тягне на дно, тим раніше ви взлетите. І мені дійсно так прям приходить, що ви вже давно переросли те, за що ви тримаєтесь. Що ви вже давно набагато більші, ви масштабніші. Ви вже вийшли на новий рівень, якого ви, знаєте, так довго чекали, але водночас ви, не усвідомлюючи того, що ви вже там, ви продовжуєте триматися за старе, за те, що вам більше не служить. І ви думаєте, що ви слабкі, да? Щоб відпустити. Але насправді ви слабкі, поки не відпускаєте. Фух, мене ж прям мурашить просто від цієї фрази. Ваша сила не прийде, поки ви тримаєтеся за старе. Вона прийде тоді, коли ви звільните місце. Коли ви відпустите те, що вас обмежує. Тоді з'явиться те, чого ви дійсно хочете. Тоді життя взагалі буде грати іншими фарбами. Випала карта. Королева жезлів. Ой, для мене ця карта зараз дійсно відгукується з тим, що я говорю, особливо якщо це про стосунки і взагалі про будь-які залежності, бо королева жезлів, вона самодостатня. Це жінка, яка не боїться бути самою, бо вона знає, що вона створить все в своєму житті, що все, що їй потрібно, вона притягне це до себе. Це жінка, яка має цей внутрішній ресурс, на який дійсно притягується все, що їй потрібно. Це про реалізовану самодостатню жінку. І мені приходить, от як я тільки що сказала, що ваша сила, вона не там, де комфортно, вона там, де ви виходите з цієї зони комфорту. І ви боїтеся, що якщо ви відпустите якісь прив'язаності, то вам буде ще гірше, що ви не впораєтеся з ним. Але насправді, там, де вихід з вашої зони комфорту, там ось цей прекрасний стан королеви жезлів, де ви реалізована, самодостатня, де ви повна амбіцій, повна енергії, і ви реалізовуєте все це, де вас, ну, не зупинити.
де вас оточують всі блага, Всесвіт дає вам все найкраще, що в нього є. Відпускайте. Відпускайте те, що більше вам не служить. Бо ви тримаєтесь. Випала карта сама, дивимось. <laughs> Одиниця мечів і король кубків. От ви знаєте, <laughs> мені так зараз приходиться, дуже смішно насправді, але да. Ось цей король кубків, він для мене чомусь ця карта, вона про залежності. І саме знов проігрується тема залежності. І знов тема залежності в стосунках. І вам здається, що тут набагато краще. Бо ось там невідомо, там заплутано, там треба розібратися, там треба вияснити, що й до чого. Але насправді, поки ви сидите на місці і тримаєте за якусь вашу зону комфорту, у вашому житті нічого не зміниться. І це дуже важливо усвідомлювати. Усвідомлювати, що те, чого ви так прагнете, неможливо, поки ви не вийдете з звичного і не підете в щось нове для вас. Що поки ви сидите там, де вам зручно, ви самі обираєте проживати не найкраще життя. Да, можливо, воно непогане, але воно може бути ще кращим. Воно може бути ідеальним. Ми дуже часто погоджуємось на менше, бо ми думаємо, що ми кращого вже не знайдемо. Але, ви знаєте, я вам хочу сказати, що Всесвіт для нас підготував вже все найкраще. Але щоб туди дійти, нам потрібно це найкраще обирати. А коли ми погоджуємось на менше, ми автоматично відмовляємося від того найкращого, що нам пропонує життя. Да, там деколи, ну, щоб туди дійти до того найкращого, треба так трохи попотіти, бо там невідомо, там треба розібратися в всьому, пройти певний шлях, але це не страшно. Це шлях вашої душі. Душа тут збирає певний досвід, матеріал, да? І їй важливо його проходити. І якщо ви не будете самі туди йти, вона вас буде підштовхувати. І, знаєте, ось такий стан не дуже приємний, який ви можете зараз проживати. Він якраз таки говорить про те, що ви не йдете кудись самі, і вас душа туди підштовхує. Силою. Бо ви не приймаєте якесь певне рішення. Хочу ще витягнути з ось цієї колоди, з новенької своєї. Це колода українського видавництва «Сила природи» називається. Дуже красива. Що ще вам хочуть передати вищі сили?
Угу. Ой, та ви що? Дивіться, випадають знов королева жезлів, місяць. Дивіться, які вони схожі між собою, да? Що королева жезлів, що місяць. Там є тварини, там є жінка. День і ніч, така, знаєте, жіноча природа. От ви знаєте, для мене місяць карта, вона про з'єднання з собою внутрішню. Вона не про зовнішні, да, атрибути, не про зовнішні обставини, а вона про внутрішню. Про внутрішній голос, про стан, про душу, про місяць, до речі, про жіночу частину також. І королева жезлів – це якраз таки про силу жінки. І сила її не в тому, що вона, да, накачана, може всіх роз'їбати. Ні, її сила якраз таки в м'якості, в жіночності, в легкості, в такій енергії, яку не може згенерувати ніхто, крім жінки. Це енергія, в якій народжується все живе. Це неповторна енергія. І це наша сила, дійсно. І сила от якраз таки не в тому, щоб бути, да, сильною в плані як чоловік, а сильною в своїй природі. І от мені приходить для вас підказка: з'єднайтеся зі своєю силою, з'єднайтеся зі своєю природою. Станьте тою, ким ви хочете бути, бо вона не десь там, вона вже тут, вона всередині. Не чекайте, поки хтось прийде і за вас змінить ваше життя. Поки там вищі сили щось нарішають, поки чоловік вирішить, поки хтось щось запропонує і так далі. Не чекайте, поки за вас вирішать. Будьте тими, хто вирішує. Зміни, вони починаються не там, де з'являються якісь можливості, певні люди, а зміни починаються там, де ми виявляємо ось цей намір до змін. Намір до того, щоб змінити щось в своєму житті. Коли ми говоримо, я вже так не можу, і я не хочу далі так жити, бути, не хочу далі таких стосунків, не хочу далі працювати на цій роботі, я не хочу далі жити тут, я хочу щось змінити.
Це починається з вашого внутрішнього вибору, але продовжується не тим, що за вас хтось вирішить, а продовжується це тим, як ви далі проявляєтесь. Поки ви сидите і ждете, що хтось за вас вирішить, нічого змінюватись не буде. Зміни починаються там, де ви берете відповідальність за своє життя в свої руки, де ви усвідомлюєте те, що життя змінюєте ви, не хтось інший, а саме ви. І коли ви це усвідомлюєте і вбачаєте в собі ось цю силу внутрішню, тоді воно починає змінюватися. Коли ви запускаєте процеси, да, коли ви починаєте робити певні дії, запитайте в себе, запитайте своєї душі, там є всі відповіді, що мені потрібно зараз робити, щоб запустити той чи інший процес. Вам душа дає відповідь, і ваша задача – це зробити, реалізувати, проявити через себе. А не чекати, поки хтось і щось за вас змінить, а тільки тоді ви почнете, да, щось робити, змінюватися і проявлятися. Ваша задача – діяти. Ваша задача – показувати себе, показувати свою силу, показувати свій внутрішній світ. І тоді, коли ви вже запустите цей процес, тільки ви запускаєте цей процес, тоді вже вам зможуть допомогти і вищі сили. Тоді вже вас зможуть направити, десь підказати. Да? От ось тут, наприклад. Жінка вночі йде по такому шляху, її направляють, її ведуть. Вона не боїться вовків, да? Бо її ведуть. Вона не зверне десь, коли вона чує свій внутрішній голос. Мені зараз такі приходять слова, що ви набагато більше, ніж ви про себе думаєте. І поки ви думаєте, що ви слабкі, що ви ні на що не здатні, ви й далі будете залишатися в тій точці, де ви є. Да, вона буде рухатися, але дуже повільно, можливо, неприємно десь. Але коли ви усвідомлюєте свою силу і перестаєте себе применшувати, події почнуть розвиватися зовсім по-іншому. Просто усвідомте, що ви не маленькі, набагато більші, набагато масштабніші, набагато сильніші. Ви створюєте своє життя, хватить чіплятися за щось зовнішнє, за людей, за обставини. Усвідомте свою силу і почніть створювати своє найкраще життя. Цей розклад вийшов дуже потужним, мене ж все мурашить. Я впевнена, що він буде корисним для Однієї, двох або багатьох людей. Я впевнена, що це комусь зараз потрібно. І буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите свій лайк, допоможете цьому відео просуватися, напишете свій коментар і обов'язково підписуйтесь. В описі під відео я ще залишу посилання на свій інстаграм і на банку вдячності, де ви по відчуттям можете мені задонатити. І бажаю вам прекрасного, наповненого року, наповненого життя. Бажаю вам всім успіхів, рішучості і найкращого дійсно життя. Всіх цілую!